Шекспір. Монолог Гамлета. Переклад Михайла Рудницького. Бути чи не бути? Ось питання. Що шляхетніше: мовчки перенести окови й стріли навісної долі, чи, знявши зброю проти хвиль і мук, покласти край їм? Вмерти. Ні, заснути. Нічого більш. І сном сказати так. Кінець знемогам, тисячним ударам, тілесній спадщині. Ось мріяне таке завершення. Умерти. Спати. Як спати, може й снити? Тут крючок, бо смертний сон ще може мати сни, як ми позбулись смертних хвилювань. Спинись і думай, через ці думки з життям продовжуємо злидні. Бо хто терпів би бич і глум часу, гніт ворога, зневагу від гординь, закону підкуп, зраджене кохання, нахабність влади і наругу всю негідників над чесними людьми, аби ж міг сам все це припинити малим кинджалом. Хто б тягнув ярмо й тягар життя у стогонах і поті, аби ж не страх чогось ще після смерти, ще невідомого нам світу, звідки не повернувся жоден мандрівник. Тому, безвольні, радше терпимо нам близьке лихо, аніж ідем назустріч незнаному. Отак свідомість робить з усіх нас боягузів. Сумніви падуть на ясні постанови, а з цим далекосяжні почини втрачають напрям, навіть назву тіла. Та цить, це люба Офелія йде. О, німфо, пом'яни гріхи мої у молитвах.